3. Три чесноти. Масони керуються багатьма різними чеснотами, проте три найважливіші з них – віра, надія та благодійність. Уже на першій церемонії кандидата масони навчають цих чеснот, починаючи з обряду бідності. Упродовж ритуального повчання він слухає легенду про драбину Якова та три її сходинки, найвеличніша з них – благодійність, бо віра розчиняється в погляді, надія закінчується здійсненням, проте благодійність не знає меж, поширюючись і після смерті крізь безмежне царство вічності. Для новопосвяченого віра є синонімічною поняттям довіри та сподівання насамперед у стосунках із Богом. Коли людина налаштовує стосунки з Богом, вона також дістає надію, яка в цьому сценарії уособлює ще й безсмертя. Пояснення віри через вислів «розчиняється в погляді» спирається на той факт, що віру не можна побачити, проте можна продемонструвати. Благодійність як масонська чеснота є продовженням благодаті, дарунком, який братчики щедро роздають усім тим, хто цього потребує. Масони непохитно вірять у ці чесноти та застосовують їх на практиці задля досягнення ще вищих моральних стандартів. Однією з головних вимог, яку має виконувати людина, що прагне приєднатися до масонів, є сповідування віри у вищу істоту та в безсмертя душі. Під поняттям вищої істоти мають на увазі божество, і враховуючи те, що масонство не наслідує єдиної конфесії і є прихильним до представників будь-якої релігії, вища істота кожного масона є інакшою. Проте всі братчики визнають спільне найменування божества, що звучить як «Великий архітектор Усесвіту». Слід зазначити, що єдина категорія людей, яка не має права вступати до цеху, це атеїсти. Масонство не є релігією та не пропонує спасіння, але його члени справді мають віру. Однією з надімперативних норм цеху є заборона його